Перевзулися на ходу. Як депутати змінили свою політичну риторику. Народні депутати України завжди дивували своєю здатністю швидко пристосовуватися до різних викликів. Так само швидко вони можуть змінювати свої політичні погляди. Хто найцинічніше зрадив Україну та її громадян, ми сьогодні вам і розповімо. Зрадники з Одеси. Так, саме в Одесі було знайдено чи не найбільше народних депутатів, які після початку повномасштабного вторгнення стали проти України. Один із них – Богдан Гіганов. Народився він 25 листопада в місті Сокиряни Чернівецької області. Навчався на автослюсара. Але ж як чоловік, який народився в Чернівецькій області та навчався на автослюсаря, отримав посаду народного депутата в Одесі. Ми впевнені, що у вас виникло цілком логічне питання, як чоловік, що народився в Чернівецькій області і отримав фах автослюсаря, опинився на посаді нардепа в Одесі. Тривалий час він очолював будівельну компанію ОСК «Вектор», що в майбутньому відкрило шлях до відкриття нової будівельної компанії саме в Одесі. Врешті-решт, доля його привела до політики, і він вступив до партії ОПЗЖ, нині заборонена в Україні. Почнемо про цікаві факти з його політичної діяльності. 2015 рік. Депутат Одеської міської ради сьомого скликання від політичної партії «Опозиційний блок», член постійної депутатської комісії з питань планування забудови територій, міського дизайну та архітектури. 2019 рік. Організував акцію на честь дня народження маршала Жукова в Одесі, на якій учасники зневажливо висловлювалися про українських героїв. 2020 рік. Обраний депутатом Одеської міської ради від партії ОПЗЖ. 26 лютого 2022 року, після початку війни, опублікував в своїх соцмережах повідомлення з закликом до президента України стати на коліна перед окупантами. Зараз він продовжує підтримувати РФ та звинувачувати Україну в тому, що вона продовжує війну. Олексій Гончаренко. Починав він свою політичну діяльність як поборник Росії та російської мови. Втім, під час Майдану перетворився на щирого патріота України. Олексій Гончаренко активною політичною діяльністю почав займатися ще у далекому 2001 році. Тоді він активно агітував за партію «Зелених України». Однак згодом він змінив партійну прописку. У 2005 році очолив Одеську міську партійну організацію «Союзу».
Ця політична сила примітна тим, що утворилась на базі офіційно забороненої Міністерством юстиції Кримської партії. Згодом партійці утворили сумновідомий «Руський блок», який був одним із тих, хто сприяв анексії Росією Криму. Партія «Союз» неодноразово безуспішно намагалася пройти до Верховної Ради. Зокрема, у 2007 році було створено блок «Кучма», до якого приєднався і «Союз». Однак до того часу Олексій Гончаренко не допрацював. Він втретє змінює партійну прописку, вступаючи до партії регіонів. У 2006 році регіонал Гончаренко нарешті обирається до Одеської міської ради. Політична кар'єра почала супроводжуватись гучними політичними заявами з очевидним проросійським змістом. Наприклад, він активно відстоював російськомовну політику. В Одеському регіоні виступав проти дубляжу іноземних фільмів українською мовою. З цією метою в Одесі біля кінотеатрів з'являлись агітаційні намети. Під час перевиборчих кампаній одеський політик активно використовує георгіївську стрічку на своїх агітнаметах. Відзначився народний депутат і під час революційних подій на Євромайдані. Лише після того, як в центрі Києва почала литися кров, він написав заяву про вихід з партії регіонів. Це сталося 19 лютого. Як відомо, в той час влада Януковича почала активно розвалюватися, а серед регіоналів залунали заяви про неприйнятність курсу влади. Тоді екс-регіонал заявив, що країні загрожує громадянська війна, тому він залишає партію Януковича. Саме після розстрілів протестувальників в Києві позиція Олексія Гончаренка кардинально змінюється. Він бере проукраїнські гасла, зокрема критикує захоплення кримського кабміну зеленими чоловічками. Він був з прапором України під час так званого референдуму на півострові. Згодом стало відомо, що колишній регіонал очолив Одеську обласну раду. Однак там пропрацював недовго. На останніх виборах до Верховної Ради був висунутий блоком Петра Порошенка. На перегонах він переміг. Інколи журналісти ловлять Гончаренка на кнопкодавстві у парламенті. Зрадники у Верховній Раді. Нестор Шуфрич – наш перший персонаж з Верховної Ради, який притримувався протягом усього часу на посаді проросійської позиції. Також депутат від партії ОПЗЖ, нині заборонена в Україні, колишній член партії регіонів. Протягом усього свого шляху займав проросійську позицію, попри свою діяльність. Мав нерухомість в Криму ще до окупації Росією, але навіть після анексії Криму він не залишив свій маєток, а навпаки, придбав додатковий земельний участок та постійно його відвідував.
Після повномасштабного вторгнення РФ до України працював на російські спецслужби, фотографуючи блокпости в Києві, за що й був затриманий київською теробороною. Постійно заперечував агресію Російської Федерації в бік України, починаючи з 2014 року. А в 2018 році заявив, що в Україні відбувається громадянська війна, до якої Росія не причетна. У 2019 році висловив думку, що Росія не ворог, а найбільший торгівельний партнер України. Шуфрич завжди займав посади в скандальних партіях, таких як ОПЗЖ, Партія регіонів та фракція Соціал-демократичної України. Шуфрича хотіли зняти з посади голови комітету з питань свободи слова, але сам Шуфрич заявив, що добровільно йти у відставку з посади і складати мандат народного депутата не збирається. Тому наприкінці року рух «Чесно» разом із низкою інших громадських організацій та ЗМІ звернулися з вимогою до Верховної Ради невідкладно розглянути постанову щодо зняття Шуфрича з посади голови комітету. Ілля Ківа – скандальна персона, яка постійно знаходилась в центрі уваги ЗМІ України. За час своєї діяльності він встиг неодноразово перевзутися, попастись за переглядом інтимних фотографій під час засідання Верховної Ради. Спочатку його діяльність можна було назвати досить патріотичною та народною. Він виступав за поширення та розвиток української мови, але під час декомунізації висловлювався досить агресивно в бік ініціаторів цього проєкту. В цілому, саме після декомунізації він остаточно прийняв проросійську позицію. Схоже, що Ківа отримав гарний завдаток, який змусив його перевзутись за декілька днів. Ківа раніше на своїй сторінці у Фейсбук просив українців не вітати його з 23 лютого, оскільки це свято армії держави, яка нищить українську націю. У 2015 році нардеп також закликав цінувати все українське, включаючи День української армії, котрий відзначається 6 грудня. У 2016 році Ківа опублікував фото разом з Дмитром Корчинським і написав, що поки всі святкують Новий рік, вони готують план тотальної утилізації вати. При цьому вже в 2020 році він послав владу, яка влаштувала декомунізацію, і привітав усіх українців з 23 лютого. Зараз він продовжує проросійську риторику, постійно закликаючи українців здаватися та використати проти України ядерну зброю, адже, за його словами, ми втрачений народ. Отже, сьогодні ви побачили справжні обличчя декотрих українських політичних діячів. Ми яскраво показали вам найцікавіші приклади того, як народні депутати перевзувались на очах в усієї країни. Деякі з них навіть зараз продовжують свою політичну діяльність, а декотрі оголошені в міжнародний розшук та назавжди втратили можливість спокійно жити.